В 2016 році користувач із ніком Sparta 213 написав допис на тематичному сабреддіті із пошуком давно забутої ним гри. Гра починається з того, що ти живеш зі своєю дружиною. Однієї ночі між вами стається сварка, і ти врешті-решт заколюєш її до смерті. Тепер основа гри – це виживання на фермі, водночас намагаючись приховати від містечка інцидент, який стався. Час від часу поліція приходить з обшуком, і тобі доводиться ховати її труп. Цей допис поклав початок масштабному феномену під назвою That Evil Farming Game. Це тривалий пошук давно забутої гри, який згодом перетворився на прояв колективної свідомості та став однією з найвідоміших таємних відеоігр. Вітаю! Давайте трохи розберемося у цьому. Усім приємного перегляду. Як я вже вище казав, це обговорення одразу набуло популярності, тому що сама ідея і концепт гри є доволі цікавими і, чесно, я б сам у таки зіграв. Саме тому гравці почали пошук цієї гри, і в чому прикол, ще декілька людей підтвердили опис Спарти 213 і казали, що вони теж грали у цю гру. Усі стали розпитувати Спарту про рік виходу, графіку, платформу тощо. Спершу вони припустили, що це флеш-гра або гра на RPG Maker, тому що подібний контент дуже б їй підійшов, але це не вона. Тому гравці вирішили трохи обмежити можливі ігри, уточнюючи кожний аспект. І от що нам відомо про гру зі слів автора на 2016 рік. Головний герой вбиває свою дружину і впродовж гри має приховувати її тіло та займатися фермерством. Отже, гра схожа на Harvest Moon, а у центрі уваги фермерство. Гра у 2D, але точно не браузерна. Вийшла після 2000 року та до 2016-го. Зі слів автора ми розуміємо, що це такий собі детективний симулятор ферми. Першою здогадкою була Wild Season. 2D-шний, більш похмурий фармінг симулятор, але це не вона. Не було ключового вбивства дружини, саме тому і не підійшов Scapeland. Отже, люди припустили, що цієї гри просто не існує, що це був сон Спарти 213, або ж це спроба хайпанути, і все. У мене особисто були хибні спогади через сон, але вони зникали буквально через декілька годин після того, як я прокинувся. Спарта ж наполягав, що він грав у цю гру, але його опис був настільки розмитим та неточним, що окрім самої концепції, у гри не було жодного конкретного елементу, за який можна було б зачепитися. І ця історія трохи стала на паузу до 2018 року. Тоді користувач під ніком David Spider Ama написав: «Була одна комп'ютерна гра, яку я завантажував десь у 2006 році, до того як я оновлював свій комп'ютер і втратив її. Це була фермерська гра у стилі Stardew Valley, де ви вбиваєте свою дружину, а потім намагаєтесь прикинутися, що ніколи її не вбивали. І в цьому була вся гра». І історія заграла новими фарбами, тому що цей пост став ще популярнішим за оригінал. З його слів ми підтвердили, що гра не була на RPG Maker, в ній була піксельна графіка та були елементи риболовлі, а ще там був чоловік із білою бородою. Також те, що гра була безкоштовною та була завантажена з сайту розробника, і знову ж таки люди почали вірити, що це правда, що гра, можливо, десь лежить собі на просторах інтернету, і пошуки їх привели до Rip and Soul. Фанатська гра за мотивами Ямі Нік із сильним акцентом у сторону фермерства. Ви якби і займаєтесь фермерством, там доглядаєте за грядками, висаджуєте насіння тощо, але також Гра має купу кріпових моментів, починаючи від візуалу, закінчуючи розмовами із потойбічними істотами, але в ній не було основного елементу вбивства дружини. Не знаю, скільки я ще за відео це скажу. А отже, люди помилилися, а сам Девід Спейд нічого на це не відповів. Зрештою, по канону усіх моторошних історій, один користувач пише, що у проміжку між 2001 та 2003 роком він теж завантажував цю гру і точно мав її на своєму ноуті, але, як прикро, жорсткий диск накрився і ця гра зникла з його ноутбуку. І він знову писав те, що раніше казали гравці. А тепер, бля, я нічого не буду коментувати, просто цитую. Редагування. Щиро дякую усім за пропозицію відновлення жорсткого диску, але справа у тому, що я знаходжусь у Великій Британії, а пропозиції надходять із США. Мій місцевий комп'ютерний магазин відкривається в середу 2 січня, тому я збираюся взяти його туди та подивитися, чи зможуть вони його відновити. Подвійне редагування. Ноутбук зареєстрували сьогодні, він досить навантажений, але в п'ятницю має бути оновлення. Повторне редагування. Ноутбук зіпсований, сирість вологість сховища, в яке я його поклав, все зіпсувало. Може, якісь ще пропозиції? Остаточне редагування. Я отримую котирування від професійних фірм, що займаються відновленням даних. Фінальне оновлення. Платер жорсткого диску був вологим і його визнано таким, що не підлягає відновленню. Мені дуже шкода, що дав привід для надії. Ну, тримай в курсі. І от знаєте, якщо у інших неіснуючих ігр був певний привід та докази, що вони існували, і здебільшого це була частина рекламної кампанії гри, яка би мала вийти, як, наприклад, Catastrophe Кров, де була вигадана ціла компанія та особистості, що гра колись то там вийшла на Nintendo 64, але була втраченою. Однак це все було піаром для реальної гри, яку може запустити будь-хто на itch.io. Або ж Petscop, гра, яка існує тільки у вигляді крипового YouTube летсплею. Коротше, у цього всього є мета, і ти розумієш, для чого це створювалося, а то це більше як прикол. Я майже знайшов гру, так, точно, я грав у неї у 2006 році. Ця гра у мене була на комп'ютері, лише треба відновити дані. Come on, люди не можуть згадати навіть назву гри і просто тягають стандартний опис від Спарти 213 вже 2 роки. Додайте, я не знаю, хоч риболовлю, бо вона є майже в усіх фармних симуляторах. А, ну да. Але добре, можливо, я забіг трохи наперед. Згодом гравці звернули увагу на Morai. Інді-гра випущена у 2014 році. Теж присутнє фермерство, піксельна графіка та моторошний підтекст, але, на жаль, гра трохи про інше. Але вона не менш цікава. Коротше, ти граєш за селянина, який розслідує зникнення однієї жінки. Спускаючись у печеру, ти знаходиш такого ж самого селянина, як і ти, і він ставить тобі певні питання, наприклад, чому ти тут, чому ти весь у крові, чи вбив би ти людину, та і що б ти зробив би із ним. І відповідаєш ти друкованим текстом. Але прикол у тому, що NPC, якого ти зустрів, був проєкцією проходження минулої людини, які ставили ті ж самі запитання. Тобто твоє проходження теж записано, і наступний гравець зустрінеться і вже із твоєю копією. Таким чином, гра створює майже нескінченний ланцюг моральних рішень і ставить питання, а чи зможеш ти довіряти минулому гравцю, та чи буде майбутній гравець довіряти тобі? Але, на жаль, гру тепер неможливо пограти. Через масовий спам та токсичну поведінку гравців розробнику довелося відключити Сервер гри. Наразі вона доступна на GitHub, але, звичайно, без онлайн складової, а без неї в цю гру немає сенсу грати. Але я трохи захопився, і так, це не вона. Хоча маю визнати, вона поки найбільш цікава серед усіх, що я бачив. Шкода, що не потрапила у ці відео. В той же час пошукова робота не зупинялась. Активно оновлювався subreddit та тематичний Discord канал, в якому Спарта 213 активно брав участь. До речі, він також стверджував, що ці люди, які нібито грали у цю гру, та про яких я розповідав раніше, брешуть. Він загалом погодився з їх словами, ну, було б дивно, бо їх опис дуже розмитий. Але якщо Спарта справді намагався знайти гру, їм було здебільшого все одно. Це ніби виглядало як підкидання масла у вогонь, що у них і вийшло. Тому кредит довіри до нього трохи виріс, і у 2020 році було проведення опитування із запитанням, а чи вірите ви у існування цієї гри? І як ми можемо побачити, думки розділилися, і загалом геймери сумнівалися у її реальності, хоча все одно продовжували пошуки. І тоді ж створили цілий список спростованих медіа. У відео я казав про найперші та найбільш важливі, але насправді їх було дуже багато. Серед списку є Hide the Body, Stardew Valley, Rune Factory, Harvester та навіть Skyrim. <laughs> Лол. Але люди зайшли далеко і шукали навіть модифікації, фільми, серіали та навіть книги, і їх всіх спростував сам автор. І у людей вже зникла будь-яка надія на знахідку цієї гри. Нагадаю, що пошуки тривали аж 2016 року, а вони навіть не рушили з місця. І тому ми наближаємось до фіналу цієї історії. Що ж сталося з цією грою та чи знайшли вони її? Але давайте перед початком я вам розповім про декілька теорій спільноти стосовно цього. Evil Farming Game – це рекламна кампанія, яка планується вийти. Цікаво, але за цей час гри ніякої не вийшло, хоча одна все ж таки почала розроблятися, але про це трохи пізніше. До цього теорія часової петлі, в якій створена фанатами гра по цій історії вдається до телепорту в минуле, щоб запустити феномен Evil Farming Game, і таким чином неможливо визначити, що було першим: створення гри у майбутньому або ж допис Спарти у 2016 році. Коротше, це типу те, що було в Атаці Титанів або ж Alan Wake. Хто знає, то знає. Мене ще прикалує, що в офіційному документі з розслідуванням цієї історії автор пише: хоча немає жодних доказів, які підтверджували цю теорію, невідомо, чи подорожі у часі фізично можливі, тому ми не можемо повністю виключити це. Ну і моя улюблена. Насправді Спарта 213 вбив людину та таким чином вирішив зізнатися у цьому суспільству. Що ж, як воно було насправді? В 2015 році блогер Венсаус виклав анімацію на свою давню розмову з друзями в Діскорді. Він жартома описав вигадану гру, де фермер вбиває дружину та ховає тіло, продовжуючи фермерське життя.
Harvest Moon, it's just regular Harvest Moon with your wife, and midway in the game you have an argument with your wife, and you accidentally kill her with like a I don't know, like a A saw blade. No, no, fuck it. You kill her with like a barbecue.
Цей кліп знайшли користувачі та почали писати і Спарті, і цим блогерам, чи існує ця гра, чи знають вони це обговорення, та чи дивився він цього стрімера. І у 2020 році Спарта писав, що у нього проблеми зі сном і він приймає ліки. Виявляється, певне поєднання ліків може викликати амнезію, і згодом в Discord-каналі він пише це. Отже, народ, я нарешті подивився те анімоване відео Венсаус, яке хтось знайшов. І хоч це звучить трохи розчаровуюче, але я вважаю, що саме воно і є джерелом тієї гри. Воно ідеально підходить за описом, і я постійно засинав під відео Венсаус. Все. Довгий п'ятирічний пошук неіснуючої гри завершено, а починалося все з того, що одна людина просто заснула під відео одного блогера і протягом 5 років шукала гру, в яку ніколи не грала і якої ніколи не існувала. Які можна зробити висновки? Я не знаю. Ідея цього відео з'явилася під час створення цього айсбергу. Я якраз згадав, як сам у підлітковому віці вивчав цю історію та захотів поділитися нею в українському ютубі, бо для айсбергу це надто багато. А подобається мені вона своєю простотою та куметністю. Не було жодної масштабної рекламної кампанії справжньої гри. Це не ютуб серіал, не кріпіпаста, а просто тіп вигадав гру, яку шукав весь інтернет, а потім такі: сорян, чуваки, я просто заснув під це відео. І це мені здається захопливим. Відео закінчується, а отже мені хочеться подякувати спонсорам. А це Аніме Вачмен, Ярослав Ярослав, Ліна Солат, Аніта Екесдартін та Еля. А також тим, хто підтримує мене копійкою разово через Монобанку: Андрій, Ярослав, Назарій та Максим. Всім вам неймовірна подяка. Заходьте в телеграм-канал, якщо захочете, то я можу там кинути офіційне дослідження цієї історії. А на цьому все. Бувайте та нехай щастить.